Йо, це відео є пріквелом до минулої касети про акції чіпсів Люкс. Спочатку планувалося, що це буде перший випуск того відео, але під кінець роботи я його вирізав, щоб одразу почати з цікавинок. Сумніваюсь, що багато кому цей випуск буде цікавим, але він прольє світло на деякі ваші запитання і, в принципі, допоможе краще зрозуміти, що до чого. Тому постарайтеся глянути його повністю із дотриманням усіх ритуалів, типу лайка, комента і так далі, щоб YouTube мене остаточно не задушив. Ну і якщо не бачили, то гляньте минулу касету, посилання буде в описі. Ну і підпишіться на канал, якщо ще не підписані, кнопка буде під відео. Ну і підтримуйте армію і робіть донати, де і які збори проводяться, я впевнений, ви знаєте. Приємного перегляду. В 90-х роках в селі Старі Петрівці Київської області існувала текстильна фабрика, що називалася «Українська мова». Саме звідси бере свій початок історія чіпсів «Люкс», бо міжнародна компанія Kraft Foods придбала цю фабрику в 1999 році. Це американська компанія з Чикаго, історія якої сягає аж 1903 року. Через рік, в 2000-му, будується склад для зберігання картоплі обсягом 11 тисяч тонн і була розроблена власна агропрограма для вирощування картоплі. Якщо коротше, то одразу заходили на ринок дуже сильно, потужно і надовго. Справи одразу пішли добре, і вже в 2002 році виробництво збільшується. Новий склад, нові потужності і все таке. Тут можна зробити висновок, що справи у компанії одразу пішли дуже добре. Думаю, що завдяки маркетингу в першу чергу. Ну і задля сприймання виробника не як імпортного, а як місцевого. Підприємство, яке виробляло чіпси Люкс, спочатку функціонувало як вишгородська філія ЗАТ Kraft Foods Україна. Пізніше, в 2010 році, філію перетворили на дочірнє підприємство ТОВ «Чіпси Люкс». Це було зроблено, щоб компанія стала окремою юридичною особою в рамках корпоративної системи міжнародної компанії Kraft Foods. Тобто раніше Люкс це був бренд, а в 2010-му була створена дочірня компанія під назвою Чіпси Люкс. Міжнародна компанія виробляла і була власниками різної продукції: чіпси, снеки, шоколад, печиво, сири, м'ясні продукти і все таке. А вже в 2012 році компанія розділяється на дві. Перша називається Mondelez чи Mondelez, з французького означає щось типу світ смаколиків. Вона є власником Орео, Мілки, Тоблерона, Холса, Люкс, Барні, Пікніка та інших в міжнародному форматі. Другій компанії залишається стара назва Kraft Foods. Вона займається сирами, м'ясом, соусами і всякими такими приколами на Північній Америці локально. Ситуація схожа на те, як колишня пара розійшлася і тепер живуть окремо. По офіційним причинам виходить так, що всередині компанії з'явилися окремі напрями, з якими треба було працювати зовсім по-різному. У випадку з сирами, м'ясом і соусами це був повільний, але стабільний ріст.
Цей вектор не потребував великих затрат на маркетинг, до того ж вийшло так, що більшість прибутків приходила з Америки та Канади. Снековий бізнес, можна сказати, був протилежністю. Сегмент швидко зростав на міжнародних ринках типу Європи, Латинської Америки і країн, що розвиваються, включно з Україною. До того ж, цей вектор потребував великих затрат на маркетинг і логістику. І тому керівництво вирішило, що дві окремі компанії зможуть досягти більшого. Щодо неофіційних версій, справа в тому, що в ті часи акцент робився на конкуренції з Nestle, Марсом і Pepsi, внаслідок чого бакалії не приділялося необхідної уваги.
І оскільки відбулася зміна назви материнської компанії, то в 2014 році компанія Kraft Foods Україна змінює назву на Mondelez Україна. Таким чином, компанія ТОВ Чіпси Люкс офіційно стала дочірнім підприємством Mondelez Україна. Якщо коротко, то Люкс спочатку були брендом, потім дочірньою компанією Kraft Foods, які пізніше стали новою компанією Mondelez.
В плані снеків у компанії Kraft Foods було кілька брендів. В 2001 році почався випуск чіпсів під назвою Естрелла. Цей бренд був заснований ще в 1946 році в Швейцарії кухаром Фолке Андерсоном. Саме слово в перекладі з іспанської означає «зірка». Назву обрали через екзотичність. Почалося все з виробництва солоних горішків і чіпсів. Поступово Естрелла стала найбільшим виробником снеків у Скандинавії. В 2001 році Крафти отримали права на виробництво чіпсів Естрелла в Україні. Але це тільки права. Наскільки відомо, швейцарці звернулися до Крафтів, бо у них вже було налагоджене виробництво і все було чікі-бамбоні. У той час вони були зацікавлені у виході на ринки Східної Європи і паралельно з чіпсами Люкс почали випускатися ще одні чіпси. В минулому відео я задавався питанням щодо присутності логотипу Естрели на старих упаковках люксів. І якщо пам'ятаєте, то на оновлених пачках той логотип зник, але лишилася зірка, яку до того ж ще й юзали в рекламі. І лише відносно недавно зникла і вона. Підписники підтверджували, що на початку 2000-х на полицях можна було зустріти і Люкс, і Естрелу. Другий бренд я чомусь взагалі не пам'ятаю. На цьому моменті я можу зробити припущення, що Люкс позиціонувався як локальний бренд, а лого Естрели використовувалося типу як бустер, щоб показати відповідність міжнародним стандартам і продемонструвати якість. Був такий собі костиль, на який спиралися на початках просування. Проте за кілька років стало зрозуміло, що українські споживачі краще сприймають свій, в лапках, локальний бренд, ніж імпортний. Саме тому і зник логотип Естрели, а зірка лишилася як впізнаваний елемент дизайну, щось типу спадщини з початків. Хоча особисто я малим на це ніколи уваги й не звертав.
Ну і врешті чіпси Естрелла стали брендом на експорт до Московії, Картопляндії та інших сусідніх країн. Їх реклами з фішками піратів та картками Спайдермена є у минулому відео, раптом вам буде цікаво.
Також був бренд снеків черезос. З'явився він в 2003-му. Це вже власний бренд крафтів, і це було щось типу альтернативів до снеків Cheetos. Вони, до речі, є одним із брендів Frito-Lay. Ви вже дивилися відео про кепси, тому в курсі, про що я. Хоч черезос є брендом компанії чіпсів Люкс, але я хочу виділити для нього окреме відео, бо цей бренд того вартий. Тому тут зупинятись не буду.
І в 2006 році ще запустили кукурудзяні чіпси Патос. Сам бренд був створений ще десь в 90-х роках в Туреччині. Виробництво проводилося крафтами, але також під ліцензією, як і Естрелла. Чи продаються вони зараз у нас, я не знаю, бо вже дуже давно їх ніде начебто й не зустрічав, а свій єдиний спогад розказував у минулому відео. Наскільки я пам'ятаю, у нас патоси не закріпилися і зникли за кілька років після появи. От така от історія. В загальному, якщо зробити такий зум-аут, то можна помітити, що Kraft Foods не те що вкрала, скоріше надихалася форматами PepsiCo. Тобто Люкс і Естрелла це були як Lays, Черезос були як Cheetos, а Патос як Doritos. Ну це з того, що можна помітити одразу. Детальну історію брендів Pepsi я не досліджував. У підсумку можна сказати, що повторити структурний і маркетинговий пепсікольний успіх крафтам не вдалося. Патоси не зачепили споживачів, а черезос, як мені здається, вони задушили самостійно. А от люкс – це вже інша справа. Чіпси люкс, незважаючи на зарубіжне управління, стали дуже потужним, а головне національним брендом і зайняли почесне перше місце на чіпсовому ринку України. Ось це, в принципі, вся інформація, що здалась мені цікавою і важливою. Перш за все, для кращого розуміння минулого відео і майбутнього про черезос. Пишіть, де я був неправий, поправляйте і доповнюйте. А також ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відосами з друзями і ставайте спонсорами, якщо є змога. Прошу вас звернути увагу, що це було не дослідження всієї історії чіпсів люкс. На такі масштаби я замахуватись не хочу. Ну і наостанок покажу вам одну з реклам, яку знайшов. Напишіть в коментах, чи ви пам'ятаєте таке.
Новий продукт від Люкс. Люкс картопляна соломка.
They call me Hell. They call me Stacy.
Люкс картопляна соломка. Новий продукт, нові розваги.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!